Всім привіт! Мене звати Вікторія Шинкар, я тімлід проєктного офісу GoIT. Сьогодні ми продовжуємо серію мотиваційних відео від наших випускників для вас. В гостях у нас Сабіна Абдулалієва, випускниця курсу Full Stack Online, поділиться з нами своїм досвідом IT. Сабіна, привіт!
Привіт!
Передусім, розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш, в якій компанії та яку позицію займаєш?
Працюю у німецькій компанії під назвою Codecentric AG. Працюю на позиції IT-консультант. Це щось середнє між фронтенд, бекенд та фулстек розробником, людина, яка може все. Працюю вже рік.
Будь ласка, чим ти займалася до IT і чому вирішила змінити сферу діяльності, що стало поштовхом, щоб перейти в IT?
Моє все життя так чи інакше було пов'язане з IT. Це, так кажуть, в мене ще сімейне, бо в мене мама займається базами даних SQL, але займається вже дуже багато років. І я навіть вже в шкільних роках знала більше, ніж моя мама. Тобто порівнювати, що щось пішло в мене з сім'ї, немає з чим, але мама підсказала мені можливість навчання в університеті. Я вивчилась на фах, пов'язаний з IT, але, як у нас в Україні завжди виходить, закінчив університет, йди на вільні хліби. <laughs> І вийшло так, що я з 2015 року працювала взагалі в сфері, не зв'язаній з IT, кол-центри, прийом дзвінків, тобто взагалі ніякого IT. А з часом вийшло так, що я потрапила все-таки в IT-компанії, але також працювала на службах підтримки і взагалі не пов'язана була з розробкою, ні з чим. І в якийсь момент, коли я вже в компанії пропрацювала 5 років, я зрозуміла, що я вже дійшла до свого, так сказати, верху, більше нема чому вчитися. Мені захотілося знову повернутися до того, що може стати для мене майбутньою професією, яка дійсно буде приносити гроші, тим паче, що IT було мені цікаво. І так я вирішила піти вчитися паралельно з роботою. Ще у мене, окрім офісної роботи, була діджейство, тобто я працювала і днем, і вночі, а між цим я встигала ще вчитися.
Скажи, будь ласка, про своє знайомство безпосередньо з GoIT, чому обрала саме нас?
У мене був на роботі не дуже такий гарний період. Я наче отримала роботу своєї мрії, керівник двох відділів, якими я дуже так добре займалася раніше. Але вийшло так, як в житті завжди буває, що комусь і не сподобалось, мене рішили зняти з цієї позиції, і в цей момент я задумалась просто, а що мені робити далі? Я зрозуміла, що у будь-який момент мене можуть попросити піти з цієї компанії, але я не хотіла бути людиною, якою попросили піти.
Тому я намагалася втриматися в своїй компанії як можна більше для того, щоб якраз встигнути вивчитися на нову професію і вже потім згодом перейти на дійсно якусь важливу кар'єрну гілку. Стало це поштовхом, і якраз була дуже популярна реклама в Інстаграмі, що GoIT проводить марафони. Я спробувала марафон, мені сподобалось, і врешті-решт я вирішила піти.
Поділися, будь ласка, що найбільше тобі сподобалося в марафоні, що тебе зачепило, так, спонукало взяти повний курс?
Пройшла я марафон за місяць до того, як я взяла курс. Ще місяць я вагалася, тут вже були більш особисті мотиви і більше це особисте життя, тому що мене спонукав мій партнер до того, щоб я йшла вчитися. Мотивацією була навіть фраза «якщо ти не вивчишся, я тебе покину». <laughs> Але це була шутка, але все одно це посіяло мені такі думки, що це дійсно важливо, дійсно треба, і все ж таки я ще тоді думала, що це найбільший вклад в саму себе, у свій розвиток. І коли я 25 лютого 22 року тікала з Києва, маленький чемоданчик, я зрозуміла, що все ж таки ті гроші були найбільш правильно вкладені, бо це я змогла вивезти безкоштовно.
З якими труднощами ти стикалася безпосередньо під час навчання, як ти їх вирішувала?
Можу навіть розказати приблизно, як це було помодульно, бо перший модуль HTML, CSS, те, що я використовую зараз кожен день, і взагалі не думаю про це, вважала, що це дуже складно, і сиділа і днями, і ночами, щоб розібратися, щоб все зрозуміти. І тут почався React, і після вже майже півроку мені просто вже не хватало мотивації. І от тут почалися проблеми, бо якраз був блок React, який для мене був дуже важливий. Я відстала. Але дякуючи нашому куратору, Алла Карпенко, вона не подзвонила мені, подзвонили інші люди з GoIT, запропонували варіант пройти курс повторно. Тобто я ще мала час подивитись той матеріал, який я пропустила, який я не встигала подивитись. І я знала, що я пройду цей матеріал ще раз з іншою групою, і що в мене буде змога дійсно ретельно пройти цей матеріал. І я так і зробила. Я перечекала, мабуть, місяць чи півтора з того моменту, як я вирішила пройти курс повторно, і почала його заново.
На твою думку, які софт-скіли необхідно розвивати для того, щоб ефективно працювати в IT-компанії?
В IT-компаніях дуже така система, в якій на першому місці це люди, тому дуже важливо бути відкритим, Важливо бути чесним, важливо також для роботи, щоб ви були гнучкі. Тобто ви не кажете, я вирішила цю задачу вирішити так і ніяк по-другому це не може бути, бо я так захотіла. Ні. Має постійно бути комунікація, якісь компроміси, постійно ви шукаєте якісь рішення, це все робиться разом. Якщо немає комунікації, компромісів цих і гнучкості, без цього в команді буде дуже складно, бо завжди йде робота в команді.
Чи кожен може стати програмістом?
Все залежить від безпосередньо бажання і мотивації. Якщо нема бажання, навіть яка буде мотивація, то до одного місця і навпаки точно так же буде до одного місця. У мене було і мотивація, і бажання. А мотивація у мене була, звісно, фінансова і якийсь особистий розвиток. Бажання в мене було, бо я давно хотіла щось змінювати у своєму житті. Я знала, що коли-небудь я все одно прийду до такої стабільної роботи, офісної роботи. Бо скільки б я не заробляла діджеєм, як би це круто не було, <laughs> все одно ця робота сьогодні є, завтра нема.
Чи можеш поділитися, будь ласка, як змінилося твоє життя в цілому після переходу в ІТ? Це може бути щось і матеріальне, і нематеріальні фактори, так, загалом, чим хочеш поділитися.
Ну, в матеріальному плані моя зарплатня вирісла за рік, мабуть, в 2 рази. При тому, що у Німеччині зараз на даний момент мінімальна зарплата десь 1500 євро, я, якщо не помиляюсь. І моя ціль заробляти 8 тисяч євро, але це десь рочків через 5, тобто є до чого йти. Компанія забезпечила повністю всім. Компанія дає все, що мені потрібно для роботи, починаючи від ручок, паперу якогось, там книжки для навчання, курси, закінчуючи технікою, яка мені необхідна. Наприклад, кожен співробітник моєї компанії може отримати за рахунок компанії MacBook, iPhone, AirPods, бо це необхідно для роботи.
Сабіна, які поради можеш дати студентам для того, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця та успішно працевлаштувалися в ІТ?
Подумайте, як ваше життя може змінитися, якщо ви станете виходити за рамки. Кожна IT-компанія, мабуть, рекомендує думати поза рамками, в яких ви знаходитесь, бо цей світ, він дуже швидко розвивається, і якщо ви будете стояти на одному місці, ви нічого не отримаєте. Якщо ви хочете хоча б трошки більше чогось мати, в плані там кар'єри, в плані особистого задоволення від того, що ви робите, в плані фінансів, то необхідно виходити за ці рамки. Через 2 роки після того, як я почала навчання, я можу сказати, що я ні одного разу не шкодую про те, що я це зробила.
Дякую тобі за цінні поради, за твою історію, яку ти розказала, поділилася про свій шлях.
Друзі, це була серія мотиваційних відео від наших випускників для вас. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей! Сабіна, тобі бажаю подальших крутих результатів в роботі, здійснення всіх твоїх цілей, задумів. Дякую тобі за інтерв'ю.
Дякую вам.